Всіх вітаю вас, любі друзі! З вами Дмитро і це компанія AutoFreedom. Сьогодні в нас на огляді автомобіль, який ще ніколи не був настільки розкішним, настільки технологічним, настільки великим. Машина, яка справді асоціюється з преміум сегментом і є одним із його кращих уособлень. Я хочу вас познайомити з BMW 7 серії в останньому поколінні. Зустрічайте! Друзі, та на жаль, український YouTube розвивається не так швидко, як би того хотілося. Але у вас є можливість це виправити. Тому підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар, підтримайте наш канал, аби ми ще частіше могли радувати вас новими відео. Ну а тепер до машини. Коли ця машина була представлена в 2022 році, у багатьох було дуже багато питань. І в мене особисто теж. Ну, як можна було видати такий, ну, дивний, футуристичний, але все ж таки незвичний дизайн навіть по мірках BMW, яка завжди випереджала тенденції дизайну. І якщо згадати 2000-ні, коли вийшла E65, E66, то до цих машин теж було дуже багато питань, і навіть сьогодні вони залишаються чимось дивним з точки зору дизайну. Але люди це прийняли, хоча і багато є й досі хейтерів, які не хочуть бачити взагалі ці машини на дорогах. Тут в салоні просто вау, до цього ми потім прийдемо. З технологічної точки зору повне довершене авто. От на сьогоднішній день все, що тільки можна придумати, тут присутнє. Але дизайн, чим саме надихалися, скажімо так, дизайнери цієї машини? І відповідь досить проста – Китаєм. Насправді досить дивно, але зараз всі взагалі європейські виробники, американці, ну хоча ті не настільки сильно, але орієнтуються на китайський ринок. Тому що китайці зараз попереду планети всієї по кількості продажів нових авто, по кількості технологій та інновацій, випуску нових моделей на ринок. Якщо подивитися, то скільки за останні 5-7 років нових брендів в Китаї взагалі з'явилося, скільки виробників, ті, що раніше, як ті ж самі Xiaomi, випускали лише, умовно кажучи, телефони та техніку або Huawei, зараз перейшли до випуску машин і хочуть заповнити ринок. Звісно, європейці не хочуть втрачати позиції і тому Дуже підбирають, скажімо так, дизайн під вподобання китайського ринку. Насправді ця BMW не є виключенням. По суті, це перша машина преміум сегменту, яка настільки вдало вписалася в тенденції китайців того, що вони хочуть від машин. А саме углуваті форми, ось такі тонкі фари, величезна решітка радіатора і ось такий, може і дивний, але все ж таки цікавий по формі бампер. Я так скажу, що це нова ера взагалі у випуску машин, Неокласа називається взагалі ця концепція в дизайні. Я не можу вам розшифрувати детальніше, що вона собою представляє, які її характерні риси, тому що цей збірний образ, він все ще продовжує збиратися. Але так чи інакше, ви бачите зовсім іншу еру взагалі у випуску машин, і на найближчі 5-7 років така тенденція буде точно зберігатися. Бо такі машини китайці хочуть купувати, а європейці і так звикнуть. Якщо навіть глянути так візуально, дуже цікаво все це виглядає. Тут в нас от по контуру цьому хромованому підсвітка, от тут видно, як вона отак от інтегровано сюди зашита. Звісно, що парктроніки, всі камери теж тут є, вони отак от вдало вписані в сам кузов. Їх можна навіть і не помітити, стоячи біля машини в радіусі метра. Ну, а оця от подвійна оптика зараз, чесно кажучи, виглядає так досить звично. А коли тільки машина вийшла, ну це був страх божий. Та зараз здається, що це цілком нормально, враховуючи, які моделі нам викатують на ринку в 25-му і будуть надавати в 26-му році. Все ж таки випередили BMW ринок. Подивимося, як це буде сприйматися через 5 років, але дуже технологічна оптика, яка дає величезну дальність і при цьому настільки адаптивна під різні дорожні ситуації. Що ще хочеться сказати, так це те, наскільки ця сімка стала більшою за минулі покоління. Якщо минула сімерка, яка ще випускалася буквально от в 18-22 році, мала довжину в 5 метрів 12-13 сантиметрів, то ця має довжину майже 5,4 метри. При цьому от візуально так і не скажеш. Я звик до великих автомобілів, але тут, мабуть, через те, що є угловаті форми, або саме через те, що оці от сантиметри, вони додаються за рахунок більше бамперів, от спереду і ззаду, то може воно так і не відчувається. Але все ж таки тачка велика, і в салоні, як нам кажуть і доводять, місця стало теж більше, майже на 12 сантиметрів. Що хочеться зазначити, ось диски тут у нас на цій моделі, навіть штатні, всі дуже гарні, ну це і очікуєш побачити. Чесно кажучи, були і більш цікаві версії, але мені особисто і ця подобається. Це в нас версія 740D.
Дизельна, без натяку на якусь феноменальну динаміку, тому, звісно, що гальмівні диски, як бачите, не супер великі, але я можу вас запевнити, їх цілком вистачає для цієї машини. Також, що хочеться додати, зараз тенденція йде на величезні просто колеса. 21, 22 радіус, які зовсім не підходять більшості моделей, якщо подивитися навіть на тих же китайців з їх зікрами, які менші від цієї машини на пів метра, але мають отакі от просто колеса великі, більше цих на декілька дюймів. Це дуже непрактично насправді. Вони постійно б'ються, вони, скажімо так, мають і гірші показники в довгостроковій експлуатації, тому що і шини зношуються швидше, коли великий радіус колес і велика ширина, самі розумієте, розвал збивається швидше, і більші йдуть якби навантаження при різних, скажімо так, властивостях дороги, ями, різні вибоїни і тому подібне. А тут великі, але в той же час оптимальні. Знаєте, по розміру це в нас 21 радіус, але погодьтеся, не виглядає він прям супер великим. А якщо поставити сюди якісь 23, 24, ну це вже нікуди не піде, але враховуючи розміри майже в 5,4 метра, от якраз оптимально, знаєте, не виглядає супер якось вичурно.
Особистий кабінет AutoFreedom – це ваш простір вибору автомобілів із-за кордону. Створи власну підбірку автомобілів, і система автоматично буде надсилати їх вам у ваш WhatsApp або на електронну адресу. Лінк на реєстрацію в один клік в описі під цим відео.
Ну, позаду, звісно, повний мінімалізм, як бачимо, але при цьому нотки розкоші присутні. Ну, чесно кажучи, те, що вони вирішили досі застосовувати такі хромовані елементи, причому над фарами, отут внизу, це дань того, що BMW все ж таки займається і більш люксовими машинами, такими як Rolls-Royce. І, чесно кажучи, в плані вишуканості і розкоші ця BMW, вона випередила всіх своїх попередниць. Ну, ніколи ще не була сімка настільки довершеною і настільки приближеною до, мабуть, там Bentley і Rolls-Royce, ніж до інших своїх конкурентів, як там Audi A8. Та навіть близько зараз не стоїть з цією сімкою. Плюс мені подобається те, що все ж таки вони подумали не тільки про дизайн, але і про якісь аеродинамічні властивості. Оцей невеличкий такий спойлер, він майже нічого не робить, але все ж таки дає прижимну силу приблизно в плюс 10% на задню частину. І це допомагає при швидкостях там під 200 все ж таки краще відчувати модель. BMW – це завжди керованість, ви це знаєте. Звісно, що в першу чергу, перш ніж розповідати навіть про технічні моменти, хочеться показати вам салон. Тут в нас ручки, як ви знаєте, електронні. Тобто вони відчиняються не за рахунок того, що ви їх реально натискаєте, ви, по суті, просто нажимаєте на кнопку, і тоді вже відкриваються двері. Я не знаю, наскільки це вдало в довгостроковій експлуатації, але людям подобаються нові технології. В даному випадку добре, що вони вирішили піти от на такий прогрес.
Дуже класний дизайн взагалі ось салону. Я вважаю, що це теж краще, що ми могли побачити. І ось на цьому етапі, можливо, навіть BMW з цій серії, вона випередила 223 S-клас. Ну, насправді і різниця по віку теж 3 роки. Якщо S-клас був ще в кінці 19-го, по суті, презентований нам, і ми вже розуміли, що ми побачимо, то сімка лише в 22-му році, і за цей час дуже багато чого змінилося. Але подивіться, просто оці отакі вставки, знаєте, під, от наче як рояльний лак, але справжнє, мається на увазі дерево. Плюс тут це, от, скоріш за все, все ж таки пластикові такі от під скло накладки, тому що з точки зору безпеки, звісно, отак от скло в салоні зайве ніхто не буде додавати, але воно дуже вишукано виглядає, особливо враховуючи ще й поєднання з кольоровою гамою. Бачите, тут у нас чорне, на дверних картах і по салону під цими, власне кажучи, вставками під скло у нас червоні елементи. Ну і є такі ніби як вставки під карбон. Дуже класно виглядає. А також, що хочу зазначити, акустика тут у нас була різнопланова, але тут стоїть якраз та, яка треба. Bowers and Wilkins. Всі кажуть, що по звучанню це краще, що є на даний момент. Як раніше казали, що, мабуть, краща музика, яку тільки придумали на машинах цього сегменту, це був Meridian у Jaguar та Range Rover, то зараз, мабуть, от Bowers and Wilkins. Звісно, що повний електропакет, закривання дверей, до речі, теж кнопкою. Все ж таки вирішили піти повністю по електрифікації машини. Ну і щодо того, як ми можемо регулювати ці сидіння, вони винесли це все на дверні карти. І винесли це ось такими класними просто елементами теж під хрусталь зробленими. Мені дуже подобається, як це виглядає. По суті, зробили тільки дві кнопки, але за рахунок того, що вони не тільки вверх-вниз, а ще й ось по-різному відхиляються, можна регулювати положення, звісно, більше, ніж у 8 позиціях. Що хочеться ще додати, у нас величезний такий дисплей, на який виведені всі показники. Це гордість BMW на час того, як воно було інтегровано в машину, тому що по технологіям він і дуже класно читається при будь-якому світлі. І просто-напросто це такий великий планшет, бачите, який славиться тим, що не лагає при будь-яких ситуаціях. Він надійний. Тут, мабуть, дуже багато якоїсь операційної пам'яті, не знаю, як це точніше описати в контексті машини, але ще жодного відгуку не бачив з приводу того, що люди чимось незадоволені в його роботі. Стало все на порядок зрозуміліше, ніж було на минулих BMW, коли вони впроваджували хоч щось, що пов'язано з переключенням на цьому планшеті. Раніше треба було шукати будь-яку опцію, зараз все інтуїтивно зрозуміло. Чесно кажучи, хочеться ще багато чого розповісти. Тут, звісно, вивели кліматичні опції сюди на все ж таки центральну консоль. Вони не кнопками переключаються, але все ж таки зручніше, ніж клацати отут на екрані.
Тобто теж з сенсорами. Є, звісно, що підставка під ваш телефон для зарядки, є підстаканники. Тут теж, бачите, такі під хрусталь елементи і в плані переключення коробки, і регулювання звучності. Але, що цікаво, все ж таки акцент повністю на задоволенні потреб задніх пасажирів. Навіть в базовій версії ця сімка, вона розроблена в першу чергу для людини, навіть там з мінімальним якимось мотором, в мінімальній комплектації, яка сидить позаду. От в цьому головна відмінність цієї сьомої серії від минулих поколінь. Там все ж таки більше під драйверські якісь амбіції, з тим розкладом, що людина може сидіти і позаду. Тут суто задній ряд, прям як 223 або більш розкішні версії машин, як Bentley чи Rolls-Royce. Навіть якщо подивитися на те, як відкривається люк, то ми можемо побачити, що він в першу чергу починає відкриватися саме з заднього ряду і вже потім доходить от до передніх пасажирів та, власне кажучи, водія. Сидіння дуже класні, вони такі рифлені, зручні, шкіра високоякісна. Ну, відчуваєш себе дійсно на найвищому рівні поки що із того, що я міг побачити в сьомих серіях. Але давайте покажу задній ряд. Ви вражені? Я, чесно кажучи, да. Просто подивіться, скільки місця в мене тут є. Можна настільки класно розвалитися тут. Додачу хочу відкрити ось цей підлокотник. І, звісно, показати те, що буквально кнопкою він подовжується, ну а тут у нас з'являється підстаканник. І, звісно, що це в нас підставка під зарядку телефона. Дуже зручно зроблено, там піднявши, можна поміняти там якісь акумулятори, батареї, але до того не будемо повертатися. Так, в цілому, у нас є і свій клімат. Звісно, що тут такі от підставки під документи. Ну, а загалом головні опції з нас на самих дверних картах, тому що тут в нас переключення клімату, обігрів, вентиляція сидінь. Тут же можна і включити музику. Все зроблено, знаєте, як такі міні-планшетами, по суті, тут. І фактично ми можемо подивитися і різні режими підсвітки. Тобто в нас тут є можливість включити ліхтарі для читання, є можливість повноцінне світло, вибрати колір цього світла. Можемо, звісно, що підняти, опустити шторки по авто. Ну, варіантів багато. Причому навіть можна вибирати, наскільки сильно ви хочете це зробити. От зараз я вирішив її закрити, і, як бачите, в нас повністю наш люк закривається. І тут ще є чимало маленьких таких дрібних опцій, не будемо на цьому зупинятися. Просто головна ідея в тому, що вони все мінімізували, а в той же час купу опцій засунули сюди. Не знаю, як воно поведе себе через 10-15 років. Можливо, що буде лагати, можливо, що потрібні будуть якісь перепрошивки, але зараз ще досить таки непогано працює.
Тому я задоволений.
Вітаю, я Артур Кучер, засновник компанії AutoFreedom. Щодня ми перевіряємо десятки автомобілів для наших клієнтів і дуже добре бачимо, наскільки легко помилитися при виборі автомобіля, навіть якщо він виглядає ідеально. Тому, якщо ти зараз дивишся цей огляд і плануєш покупку, не приймай рішення поспішно. Ти можеш просто нам зателефонувати за номером, який бачиш у себе на екрані.
Щодо багажнику, не знаю, наскільки часто сам власник буде особисто ним користуватися, враховуючи його статусність та, власне кажучи, вартість цієї машини. Але у випадку чого він великий по розміру. Як бачите, він такий довгий, якраз під валізи, в першу чергу орієнтований, під, можливо, якісь горнолижні ваші речі, спорядження. Тут, звісно, що є все необхідне, там і додатковий простір під цим полом, звісно, що є, скажімо так, відсік під якісь невеличкі ваші речі, але не будемо на ньому зупинятися. Взагалом так нічого цікавого, просто функціональний великий багажник, як і подобає машин цього класу. А ще хочу зазначити, що задній ряд сидінь міг бути на порядок крутішим. Власне кажучи, там міг бути такий величезний кінотеатр, по суті, з даху опускається такий як планшет, на якому можна дійсно переглядати там кіно або користуватись іншими якимись функціями, оскільки є і масажні різні речі, да, які можуть допомогти вам скрасити час у дорозі. Але це тільки в розкішних таких версіях. В нас більш звичайно, але, як ви можете побачити, це не, скажімо так, мінус, вона все одно дуже цікава для свого класу. Щодо прайсу на цю машину, то ринок в Україні починається від 110 тисяч доларів. Це насправді найдешевша взагалі версія, яка зараз є. Ну, враховуючи ціну моделі під 200 тисяч мінімальної комплектації, скажімо так, на момент появи на ринку, то вже така непогана інфляція, але все ж таки могла бути ціна іще вищою. Але компанія AutoFreedom може таку машину пригнати під ключ вже в Україні 85 тисяч доларів. І навіть є і дешевші пропозиції. Якщо ви живете в США, то для вас взагалі ця машина без розмитнення, сертифікації, доставки в Україну може вийти в 58-60 тисяч доларів. Погодьтеся, просто якісь неймовірні цифри, враховуючи, що буквально кілька років тому вона була презентована. І ви за такі гроші можете насолоджуватися всіма плюшками, які дає ця модель. Тож користуйтеся нашими послугами, а зараз, власне кажучи, про сам мотор. І саме на цій машині в нас стоїть дизель. Він видає 286 кінських сил, але при цьому 650 ньютон-метрів крутного моменту. Здавалось би, машина дуже важка, 2 тони і там майже 300 кілограмів вона важить, але при цьому всьому динаміка 6,3 секунди до сотні. Звісно, що люди частіше все ж таки беруть бензинові версії, не дивлячись на те, що ресурс дизеля в теорії більший, Але все ж таки для машини цього сегменту те, що він має більшу шумність і більші вібрації, це точно не плюс. Тому, якщо ви виберете бензинову версію, то тут фактично зараз тільки гібриди доступні, принаймні, якщо дивитися на варіанти з ринку США, які видають 450-470 кінських сил. Принаймні, якщо дивитися на варіанти з ринку США, ці бензинові мотори, вони видають від 489 до 571 кінської сили. Ну а по динаміці це взагалі вау, від 4,9 до буквально 4 секунд до сотні. Якщо ви вдумаєтесь в те, скільки важить ця машина, яка в неї аеродинаміка, то повірте, ці цифри будуть дуже відчуватися в салоні, і дійсно ця динаміка, вона аж така підривна, знаєте, з низів самих. По самій надійності, по суті, основа для бензинових версій – це в нас 3-літровий мотор B58 з гібридною установкою в парі. Він був і окремий, просто як мотор, да, от окрема версія без гібридної цієї плагін-системи. Але, чесно кажучи, потужність його і крутний момент гірше все ж таки, ніж у дизеля, а тому і динаміка не така. Я би, чесно кажучи, приглядався тільки до гібридних модифікацій. Бензинові варіанти суто, їх і мало, і вони не популярні. Тому і не варто до них прямо особливо придивлятися. Але скажу так, що дизель ходить під 400 тисяч, що мотор B58 на сьогоднішній день, якщо не один із самих надійних, то я тоді навіть не знаю, за що можна ще казати, за які двигуни, від яких брендів. Тому що його ресурс більше 400 тисяч при якісному обслуговуванні, повірте, це реально одна, мабуть, з перших машин преміум сегменту, яка настільки мало в теорії може провести вам клопотів в ході обслуговування. Ну а тепер, власне кажучи, фіналізуючи. Ця машина, мабуть, найкраща з точки зору технологій та розкоші машина от на сьогоднішній день серед преміальних автівок, серед німецької трійки і навіть серед чогось більш розкішного, як, наприклад, знаєте, якась така проміжна ланка. От Cadillac нещодавно випустив нову модель, яка, по суті, стоїть десь між Bentley, Rolls-Royce і німецькою трійкою. Вона дає більше опцій, більше розкоші, вона сама по собі по розмірах така габаритніша. І от сімерка, вона зараз приближається скоріш до тої планки. Ми будемо в майбутньому бачити іще більше отаких різнопланових преміум, скажімо так, класів від найвищого до якогось початкового. Тобто зараз, по суті, є тільки розкіш і крайня розкіш. А скоро буде їх 3-4, і ми будемо їх якось більше розділяти між собою. Це 100%. Тому що світ іде до того, що людям все більше і більше подобаються такі машини.
Нагадую, що ми, компанія AutoFreedom, можемо ось таку сімку пригнати вам під ключ в Україну за 85 тисяч доларів чи навіть дешевше. Скажімо так, початкові позиції починаються десь від 75 тисяч. Ну, якщо ви живете в ринку США, то нагадую, вона обійдеться вам в районі 60 тисяч. Це на порядок дешевше, на 30%, ніж те, що ви можете знайти в Україні. І враховуючи вартість моделі, ця різниця того точно коштує. Тож, друзі, ми були раді показати вам цю машину з усіх сторін. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. Ну і звісно, що обговорюйте в коментарях думки щодо цієї моделі. А всі контакти наші, аби звернутися за послугами пригону, ви можете знайти під відео та в описі. Що ж, ну а я з вами прощаюся до наступних тижнів, де ми покажемо вам ще щось цікаве. З вами була компанія AutoFreedom. Бувайте!